Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні останній день 2025 року і хочу всіх привітати з прийдешнім новим роком. І перш за все хочу побажати нам всім перемогу. Хай оце руде лоша принесе в Україну перемогу. І нарешті в наших оселях, в наших сім'ях запанує мир, злагода, буде світло, тепло. Україна буде відбудовуватися і процвітати. Ну а фашистам за поребрику, щоб вони зникли з нашої планети. Бажаю всім здоров'я, натхнення у ваших справах і здійснення ваших мрій і бажань. І сьогодні хочу розповісти про одне диво, яке зі мною сьогодні трапилось. Останні 2 тижні, може трішки більше, мені сниться майже кожного дня, кожну ніч один і той же сон, що я купляю орхідеї в мутації. Ну, я думаю, може, це я вже надивилася стільки відео і в Інстаграмі, і в Ютубі, і мені хочеться якусь орхідею, і тому вони мені сниться. Але сьогодні подумала, може і справді диво може трапитись. І кажу чоловіку, давай поїдемо. Він почав сміятися, каже, ну не може так бути, що тобі наснилося, то ти багато дуже дивишся відео, тобі багато чого хочеться, то й сниться. Ну і сміючись, ми поїхали до нашого будівельного маркету. Приїхали ми, я бігом побігла до орхідей, чоловік он поруч стоїть, сміється, каже, та тут їх зовсім немає. Ну і справді, тут тільки ось білі і рожеві, і їх не дуже багато. Все, оце і весь вибір. А ще ось якась. Я не знаю їх назв і дивитися навіть не хочу, чи є ці назви на горщиках, чи нема. Ага, я зразу і не помітила, є ось іще черевики. Ось такі смішні. Це Пінокіо. І коштують вони без одного цента 20 євро. В цього ось квіточка чи бутон зломаний. Ну, а інші нормальні. Такі гарненькі рослинки. Ну, а з орхідеями, ну дивіться, дивіться, тут навіть оцей стелаж, він не заповнений орхідеями. Зате багато інших квітів. Так, я шукаю, знаєте, що має бути стелаж з оцінкою. Може, оцінки пощастить з оцінкою, бо я останнього разу, правда, не в нашому селі, це ми в супермаркеті, це в нашому селі. Я купила оціночний, гляньте. Нічого немає.
Горщики. О, а це та, що штучна. Так ніхто її не купив. Горщики. Горщики, які мені не треба. Ну, вони тут завжди є, можна купити. Коли треба буде. А це в такі садять дівчата в закриту систему. Може, колись теж спробую. Ні, ну я настільки здивована. Чи може їх всі розкупили? І ось один подаруночний варіант залишився. Так, я шукаю стійку з оцінкою. Ну, має ж бути. Завжди є якась оцінка, хай там орхідей немає, але інші рослини. Знайшла. Ну і на перший так погляд тут теж нічого такого немає. Але ж тут в оцінки хоч якесь різноманіття і непогані такі орхідейки, всі стандартики. Жовтенька, чого ти не пелор або метелик? Оця красива. В неї квітка така величезна. Мабуть, сантиметрів 10 і колір такий ніжний, красивий. Ще що тут? Ну, більш нічого такого цікавого немає. Я хочу якийсь мутант красивий. А, до речі, мені снилася орхідея десь в таких тонах, рожева, білих. І я купила пелорч. Ось красивий. Ні, бачите, оцінка, яке різноманіття оціночних орхідей. Мабуть, їх розкупили. Нічого не знаходжу, нічого немає. Чоловік сміється далі. Ось яка красивезна. От якби вона була в мутації. Я дивлюся огляди в Україні, так там ого-го огляди які, а тут нічого. О! Чи мені так вважається? Зараз зайду з іншої сторони. О! Це пелор. Чи триліпс, чи пелор. Пелор, мабуть, тюльпанчик. <laughs> Я не вірю своїм очам. Коштує без цента 11 євро, назви немає. Не знаю, як зветься ця орхідея. Але мені всі рівно, як вона зветься. А може, назва і знайдеться. Дівчата-фахівці, може, підкажуть. Мені вона подобається, вона піде зі мною. Очам своїм не вірю і досі. Я дивлюся, коли відео дівчата показують, хтось десь купив просто так в якомусь маркеті. А мені оце тільки другий раз трапилось. І теж оцінка. Перший був метелик, а це тепер тюльпанчик. І саме така орхідея, ну не саме така ось така, а десь в таких кольорах і тюльпанчика мені снилася. Ну може таке бути чи не може таке бути? Мокрюще страшне, отак і роблять орхідея в супермаркетах. Ну на що її так от заливати? Тут десь плюс 15 температура. Їх би сухими потримати, і коріння тут не дуже багато, треба буде висушувати. Висушувати, обробляти.
Хочу шийку подивитися. Ну, вона там все рівно заглублена, її не видно. Мокре все. Так, може ще є тут така якась. Було б дві, я б дві взяла, було б три, я б три взяла, але, на жаль, немає. Оце красива жовтенька. Ой, як вона аж блищить вся. Якби ж вона була теж мутантиком яким-небудь. Ну, треба радіти, що хоч одна є. Ось такий вибір у нас оціночних орхідей. Хтось поїв, чи хто зна. А там, де, ну, нормальні орхідеї, не оціночні, ну, то це ж страшне. Я, знаєте, що хочу порівняти з цією орхідеєю, вони мені наче схожі, тільки це як стандарт, а це пелор. Чи мені так вважається? Ну, дуже схожі, особливо губкою. У пелора тут якийсь іще венозний малюночок є на пелюстках, а в цієї так не видно, невиразно. А от губка майже одинакова, така гостренька. Схожа чи ні? Ну чому ти теж не якийсь пелорчик або метелик? Ну, красива квітка, дуже велика. Зараз гляну, може, в цій назва є. Ні, немає. І така сама, до речі, ціна, що тюльпан, що стандарт, нічим не відрізняється. А ціни немає. І той же самий продавець, поставщик. Жовта красива. Чому? Жовта не метелик.
Hast du alles?
Угу.
Gut, dann los.
Пішли ми на касу і дома вже покажу і роздивимось ближче, яка вона є. Ну ось ми вже й дома. Я бігом приготувала залишки, які у мене залишились грануляту. Насиплю зараз у субстрат. Так було гарно раніше. Нову орхідею, особливо коли оце вона в такому стані. Як зараз вона, ну, мокра, бачите? Після неї ще й вода тече. Зараз я поставлю її туалетний папір під горщик і в якесь кашпо, щоб витягнуло воду. А грануляту насиплю сюди і перемішаю. Он зразу і паличку положила. Так, а це що? Тримач зломаний. Все є. І от коли в такому стані орхідеї палити, обробити від шкідників неможливо, то такі завжди підсипала, але я все рівно оброблю ще і зараз розведу якісь у мене там, у мене багато різного є. Так, листя якесь жовте.
Але все рівно я розведу ще, як в мене там є інші, і побризкаю її і квіти, і листочки. Так, дивлюся, щось оце листочки якісь такі жовті. Фунгіцидом треба буде обробити її. Да. Спочатку фунгіцидом, а тоді підсохне інсектицидом. Така маленька розеточка гарненька. Не дуже велика. Тут у нас зараз на віранді плюс 15, а в магазині, де ми були, там десь така приблизна температура, то вона стояла для неї. Це не такий вже й стрес. І коли ми їхали додому, там до машини було дійти одна хвилина, а на вулиці плюс 2. Я не думаю, що вона замерзла. Стрес, да, дійсно стрес. Зараз буде стрес, що вона попала в більш гарні умови. Ну, це бачите, як мені пощастило. А ця квіточка тільки відкривається. Меншенька за розміром. Величенькі. Ось так. Гарно. Ну і пересаджувати я її зараз не буду. Хай вона адаптується спочатку так в горщику. І ще раз дивлюся, хто це. Так, фаленопсис. Це не назва. Це фарби, якими вони можуть бути. Ось така фірма ще раз. Я ж не сказала, за скільки я її купила. Яку цінку? Я її купила за 7 євро 99 центів. Пощастило, сон наснився, я її купила. Досі не віриться, що я її тримаю в руках. Дуже гарна квітка. І знаєте що? Я оце зараз її тільки роздивляюсь і побачила, що в неї три квітконоси, а не два. Два квітконоси разом он сцеплені і один окремо. А там в магазині, коли я дивилася, я думала, що там два квітконоси тільки в неї. А їх аж три. Бажаю мені і вам всім здійснення орхідейних мрій в новому році. І не тільки орхідейних. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.